Доброго раночку всім, дорогі друзі. У нас п'ятниця. Відвантаження дуже гарного тракторця, якісного. Це у нас DONGFENG 244 G2B. B означає новий двигун 390. Це вже у нас моделька з примусовою гідравлікою, потужні циліндри. Як піднімає, так і давить вверх. Класний, гарний, рівна підлога, бокова куліса, реверс. 8 плюс 8 швидкостей. 2 роки гарантії надаємо. Дуже хороша ціна 8 тисяч доларів. А також маса дуже хороша. Тона 670 кг. Це дійсно дуже важкий трактор, потужний трактор і якісний. Тож, кого цікавить, є ще в наявності, телефонуйте і замовляйте.